Христос Воскрес, воскресне Україна. А ми, їхні діти, вже живемо у воскреслій батьківщині нашій Україні. Правда, сьогодні нам важко. Час війни. Жаль, що втрачаємо найкращих наших синів, дочок, наших патріотів. Але цей жертовник і їхня пожертва в завтрашньому дні стане великою радістю, як Воскресіння Христове. Нам воскреслий Господь допоможе, поблагословить своїм святим миром нашу батьківщину Україну, наш кожний дім, село і місто, кожну людину, від найменшого до найстаршого. І буде в нашому народі любов і мир, доброта і злагода від сходу до заходу. Нехай, дорогі в Христі, благословляє нас воскреслий Христос, а ми ідімо до Нього назустріч нашими розпростертими руками, просячи Його благословення для нас, для нашого народу, для нашої батьківщини України, Божого святого миру. Веселих вам свят! Христос воскрес!